Вітаю на каналі Української правди. Це УП Лайв. Вчора стало відомо, що Міністерство економіки забронювало працівників Глово, Віза, Фавбет. Згодом міністерка економіки пані Свириденко скасувала цей наказ, але запитання все ж таки залишилися: на яких підставах, чому саме цим працівникам, цим компаніям. Ну і на тлі цього скандалу також виявилось, що, наприклад, виробників дронів держава не бронює. Ну, зокрема, про це написав вчора волонтер Стерненко. Тож я вирішив перевірити, з ким це зробити е, краще, ніж з виробником дронів. Е, Український підприємець, співзасновник і керуючий партнер групи компаній DroneUA Валерій Яковенко. В мене на зв'язку. Пане Валерію, добрий день.
Вітаю вас.
По-перше, по-перше, як ви собі бачите взагалі вчорашню ситуацію навколо Глово, Фавбет і інших компаній?
А з однієї точки зору, я розумію, що це чим спрямоване, чим спричинено це рішення і чому виникло обурення, соціальне обурення людей. З іншої сторони, я також розумію компанії, котрі згідно букви закону забронювали своїх співробітників, вони виконали критерії, котрі а, потребують для того, щоб компанія мала можливість бронювати співробітників, і вони це зробили за процедурою. Тож наразі те, що відбулося, це дійсно є важливим і кричущим прецедентом, котрий може покласти на лопатки всю ай ті-отрасль України. І не лише виробників дронів, а й, а, в принципі, будь-які ай ті-напрямки, котрі потребують бронювання, оскільки вони формують найбільший експортний потенціал для нашої країни, з котрих сплачуються податки і фінансується наша оборона. Це важливий крок і важлива історія, котра відбувалася вчора. І насправді вона багатогранна. Не все добре і не все погано.
А які ще грані тут є?
Е, насправді це е, демонстрація процесу, котрий не є ідеальним і не є е, легким. Для того, щоб забронювати персонал, для того, щоб забронювати співробітника, насправді потрібно неабияк постаратися. Потрібно мати в своєму штаті і ейч ар-спеціаліста, потрібно мати і юриста, котрий досконально зміє зрозуміти, що від нього вимагається і як пройти ці процедури. І навіть фінансист потрібен, потрібен фінансовий директор, тому що відповідність а, згідно кваліфікованого доходу резидентів Дія Сіті, наприклад, ай ті-спеціалістів, котрі працюють над створенням армії дронів, це питання, котре потребує дуже великої уваги. Помилка в будь-якому з цих напрямків дасть а, фактаж того, що співробітників забронювати не можна буде. Що таке неможливість забронювати співробітників на а, підприємствах ай ті-інфраструктури країни, котрі приймають безпосередню участь у захисті? Це насправді м, кричущий ризик того, що навіть а, виробничі ланки зі створення певного обладнання можуть просто зупинитися. Вони можуть просто зупинити свою роботу. І якщо ми говоримо про армію дронів і хто її створив, то це були волонтери та приватні бізнеси. Держава ніколи не приймала участі у створенні а, і першочергових створень армії дронів, окрім дорадчої функції і тої функції залучення максимальної кількості компаній, як це робила Мінцифри і робить Мінцифри. Якщо ж казати про власність, держава є неефективним власником, і в, і всі виробники дронів, вони мають бути а, саме приватними ініціативами. Приватні ініціативи мають бути впевнені у безпеці свого інструментарію, свого функціоналу, тож а, функціонал бронювання є кричуще необхідним. І п'ятдесят відсотків персоналу, котрий зараз дозволяють бронювати, і вибачте, але недостатньо. Коли компанія працює на безпековий напрямок, вона має забронювати сто відсотків свого персоналу.
Тобто ви говорите, що, в принципі, процедура бронювання існує для виробників дронів. А що тоді мав на увазі пан Стерненко, коли вчора сказав, що його виробники дронів не бронюються?
А в Україні сьогодні двісті офіційно заявлених державою підтверджених виробників безпекового обладнання новітньої інфраструктури, а саме дронів. За моїми персональними підрахунками, їх сімсот. Тобто двісті – це компанії, котрі можна назвати компанією, хоч якось порахувати, а ще плюс п'ятсот до цього є гаражних виробництв, котрі також роблять велику справу. Вони виробляють обладнання, вони постачають його волонтерам, вони допомагають так, як можуть. Із цих додаткових п'ятисот компаній більшість є невеличкими бізнесами, котрі створені, ну, в реальності людьми, котрі навіть зарплатню не отримують, вони просто працюють. Вони інколи навіть не сформовані як юридична особа, чи не мають ніякої а, обрамленості юридичної чи бухгалтерської, але вони працюють, і вони щось виготовляють, вони рухаються вперед, і це питання просто часу, коли вони зможуть збільшитися настільки, щоб стати до того кластеру компаній, котрих вже порахували і нарахували більше двохсот. Тож ці компанії не мають можливості бронювати свій персонал. І навіть серед тих двохсот компаній, котрі є, не всі є резидентами Дія Сіті, не всі мають кричущий і значущий показник своєї діяльності згідно критичності стосовно тих параметрів, котрим потрібно відповідати. Не всі сплачують податки в тому об'ємі, котрих потребується для того, щоб мати можливість сплачувати, е, бронювати персонал. Тож це насправді про дуже строгі рамки, котрі потрібно виконувати для того, щоб мати таку можливість. І насправді, насправді, потрібно змінювати підходи і потрібно змінювати кількість міністерств, залучених до такої справи. І, наприклад, одним з перших кроків, здається, він так само і вже відбувається, це Відповідальність міністерств кожен за свій напрямок. Коли говориться про бронювання персоналу, раніше ми готували списки, ми готували пояснення, ми фіксували інформацію про поточні а, спеціалізації людей, їх військову а, спеціальність е, і взагалі всю їх інформацію, і передавали це на профільне міністерство. Або Мінагро, або е, Міненергії, або, ну, або це Мінцифри. А коли ці списки опрацьовуються, вони передаються далі на Міністерство економіки та на Генштаб. Генштаб має погодити ці списки і передати е, все це назад, і вже Міністерство економіки бронює персонал, навіть незважаючи на те, що першочергова заявка відбувалася з подачею на Мінцифри. Тож е, зараз те, що відбувається, це е, спрощення ось цього ланцюжку е, бронювань і зміна процедури для того, щоб гарантовано спеціалісти, котрі мають бути заброньованими, були заброньованими.
А є прецеденти, коли важливі, на вашу думку, спеціалісти призивалися на фронт і таким чином е, зе ес у втрачали, тому що спеціаліста немає на місці, він, наприклад, не може там дрони або ще щось виробляти. Чи це все так абстрактно, ми на перспективу говоримо?
Насправді питання не лише виробників дронів, питання е, розуміння інфраструктури бізнесу. Е, в нашій практиці були прецеденти, коли в нас мобілізували персонал, його просто банально не встигли забронювати. Е, його мобілізували, його відправили до учебки, відправили в якості підтримки до штурмових бригад, і, на жаль, ми втрачали людей. Але в цей же ж момент ця позиція, ця людина на своїй роботі відповідала за критично важливу функцію керування всіма складськими запасами, обладнання техніки і координацію відвантажень. А компанія сильно, сильно втратила на цих процесах, наші клієнти втратили на цих процесах. А, і насправді, коли відбувається процес мобілізації, Міністерство оборони, ну, насправді все одно, якими знаннями об'є, має ця, має людина, яку спеціалізацію вона має. А той процес, котрий зараз існує з точки зору мобілізації працівників, він не передбачає а, розбиратися, де людина може бути найефективніша. Тож, насправді, це в нас декілька таких прикладів є. І навіть бронювання не захищає від мобілізації. Є прецеденти, коли а, бронювання не допомогло, просто фізично не допомогло того, щоб а, людина була мобілізована. Такі прецеденти існують, вони мають всередині себе людську природу і, а, на жаль, а, на жаль, на жаль, всі ми люди, тож а, такі прецеденти трапляються. В наших колег по ринку аналогічно бувають такі ситуації. У волонтерських благодійних фондів були такі ситуації. Нещодавно я бачив одне з інтерв'ю а, з Притулою, де він відповідав за про мобілізацію керівника його військового напрямку, а, де держава втратила. Вона втратила.
Угу.
І тут потрібно чітко розуміти, що ті люди, котрі виконують свої певні робочі обов'язки, вони насправді можуть бути набагато більш ефективні в структурі бізнесу, ніж на, в лавах Зе Се У, коли мова йде про захист. Ще раз, бізнес зараз працює наповну, щоб допомагати державі, і всі ми а, реально допомагаємо, і всі ми залучені.
Добре, а от все це, що ви зараз говорите, це проговорюється з державою? Є якась комунікація? Хтось вас чує? Є якісь шанси на те, що це буде змінюватися? Чи тут все, ну, власне, вже вирішено?
Насправді постійні є якісь рухи, постійні є обговорення, є а, не лише при, е, прямі комунікації між підприємцями та, наприклад, державними органами, є об'єднання, котрі допомагають вголос говорити про ці проблематики, і насправді про бізнес е, він вимагає е, від держави, щоб їх були, було чутно. І е, діалог відбувається, тобто держава постійно рухається е, вперед, на зустріч бізнесу, на зустріч його потребам, на зустріч потребам громадян, котрі залучені в процесах а, безпеки. І коли ми говоримо про а, роботу всередині держави, ось тут виникає проблема. Значить, всередині держави процес бронювання відбувається з залученням декількох ланок. Мобілізація і фактично бронювання – це різні процеси по своїй структурі, вони не мають нічого спільного, і все це не поєднано в єдину інфраструктуру знань, котрі допомагали б а, розуміти, що відбувається, хто взагалі є в якості можливого мобілізаційного резерву, хто виконує якусь роботу і яку роботу він виконує. Обмін інформацією між структурами всередині держави не відбувається. Коли ви запитаєте Мінагро, або запитаєте Міненергетики, або запитаєте Мінцифри, з точки зору того, де ви відчуваєте найбільшу проблему, вам всі відповідуть однаково, що це є проблема комунікаційної ланки між міністерством та, наприклад, Генштабом. Тобто, насправді, я розумію, чому так стається, тому що в нас зараз є найбільше питання – це вижити. І вижити не бізнесу, вижити не людині, а вижити українському народу. Ну, давайте чесно, зараз йде мова про виживання вас, мене, як людей, що мають українське громадянство, паспорт та національність. А те, що відбувається світом, це геноцид, геноцид, направлений на знищення всієї української нації. І Генштаб веде себе відповідно. Вони хочуть врятувати нас з вами. Але ролі можуть бути різні. Дійсно, люди на гражданці можуть виконувати набагато більш потужні речі, ніж штурмувати лісопосадки.
А з якими ще проблемами виробники дронів стикаються зараз, якщо не говорити про бронювання, в принципі, ну, весь час, там, два вже з чимось роки йдеться про те, що Україна там вперше просто світ дивує тим, що це дронова війна. От станом на зараз, травень двадцять четвертого року, що ми маємо?
Станом на зараз, на травень двадцять четвертого року, ми маємо проблему з грошима. Абсолютно всі підприємства безпекової індустрії України не мають держзамовлень в достатній кількості, щоб фінансувати свою діяльність в тих темпах, котрі вони взяли. Україна є найбільшим виробником дронів у світі. І в них не купують найбільше дронів у світі зі сторони держави, тому що це довгий процес. Не тому, що нема бажання, а тому, що це потребує виділення бюджетів, проведення тендерів, проведення централізованих закупівель. І це зараз болюча тема, тому що маленькі бізнеси, котрі живуть на живих грошах, на обертальності, вони насправді зараз в критичній фазі, коли вони можуть просто припинити свою діяльність. Більш великі бізнеси, котрі мають запас ліквідності, вони здатні проковтнути певні проміжки часу, наприклад, три, чотири, шість місяців, але це нескінченно. Потім прийдеться зупиняти а, свою а, діяльність, і ланцюжки постачання, котрі в даному випадку використовуються, вони стають ризикованими. Всі компанії, котрі зараз працюють, вони працюють над закупівлею а, саме українських комплектуючих, на виробництво саме українських компонентів. Але якщо бізнес зараз зупиниться у зборці дронів, тому що держава просто не встигає їх забирати з достатньої кількості, а на фронті вони потребуються в ще більшій кількості, тож в нас є bottleneck, вузьке горлишко саме на етапі грошового забезпечення та логістики, де держава має поставити це обладнання на фронт. В цей момент, якщо не допомогти компаніям а, фактично за, залучатися себе, мобілізувати себе на, на сто відсотків і працювати в режимі двадцять чотири на сім, то насправді є ризик втрати компонентної бази, котру Україна побудувала за кордоном. І якщо це Південно-Східна Азія, є дуже великий ризик втратити цю компонентну базу на користь ворогу. Це потрібно кричати вголос. Другий момент, якщо держава не здатна закупити таку кількість обладнання, окей, давайте експортувати. Українські технології потрібні світу. Українські технології мають мати е, можливість окуповувати ті бізнес-процеси, ті розробки, котрі зараз ведуться. Україна рухається нашвидше, найшвидше, і нам потрібні кошти для того, щоб втримувати темп. Нам не можна стояти на місці і чекати, поки якийсь підпис буде поставлений на тендерній документації. Часу нема.
А що заважає експорту?
А, ну, по-перше, експорт – це важлива історія, особливо коли ми говоримо про технології подвійного призначення. А, не військові технології експортуються. Наприклад, ми за час війни поставили на міжнародні ринки певну кількість флоту а, аграрних дронів. Він не може бути використаний а, у військових цілях, але а, він абсолютно спокійно є частиною а, економічного фронту і можливості людям а, виконувати певні роботи за кордоном за рахунок того, що в Україні є такий досвід. Якщо ж казати про військові технології, то зараз переб... ну, зараз є виключно імпортні процеси, на експорт потрібно отримувати дозволи, і експорт наразі обладнання, котре котирується як безпекове або технології подвійного призначення, неможливий. Ну, прямий, білий, чистий експорт.
А як так виходить, що держава не купує дрони військові в Україні? Мож, можливо, вони просто не підходять, вони вже не потрібні в такій кількості, можливо, це не дуже якісні дрони, тому що ну, важко собі уявити, що воююча держава не купувала зброю під час війни.
А, насправді це а, виробники ведуть пряму комунікацію з військовими структурами, котрі проводять валідацію цього обладнання, і воно на сто відсотків відповідає тим критеріям, котрі потрібні а, безпосередньо військовим. Є процес закупівлі, котрий насправді дуже великий, тормозиться, там велика кількість процесів запущена, а потрібно ще більше, і людей не вистачає для того, щоб проковтувати через цей бюрократичний механізм потребу до закупівлі. Все це відбувається через страшну машину державних е- процесів, котрі просто складні, іноді безглузді, але це життя всюди, у всьому світі так відбувається. В Україні просто потреба виникає дуже швидко, дуже швидко відбувається і а, побудова інструментарія для того, щоб цю потребу задовольняти, але адміністративний ресурс, ланочка, котра відповідає за грошове забезпечення, за логістику, вона залишається того самого розміру з тими ж самими цінностями і дедлайнами на місяці та на роки. Зараз, зараз швидше, набагато краще, ніж це було до початку повномасштабного вторгнення. Але все одно це займає час. І зараз ми розуміємо, що, наприклад, ми очікуємо виділення фінансування на закупівлю обладнання. А тисячі, десятки, сотні тисяч дронів лежать на складах, чекають, поки їх придбає держава. Держава має фізично виділити кошти, провести тендерну закупівлю і відвантажити все це обладнання тоді, де воно потрібно. Тому що втрачається час не лише на те, що простоюють виробничі ланцюжки, технології дронів, радіочастоти, типи радіосигналу, конкретна функціональна спроможність, вона потрібна зараз. За місяць вона буде інша. І все це потрібно буде в якийсь час модифікувати. І це можна порівняти зі збіркою половини цього обладнання, якщо говорити про складання нові дрони. Ну, тобто це великий складний процес, і потрібно максимально швидко пришвидшитися з точки зору централізованих закупівель, щоб скупляти просто все.
Що ж, дякую вам за таку динамічну і щиру розмову. Валерій Яковенко, український підприємець, співзасновник і керуючий партнер групи компанії DroneUA. Дякую вам. На все добре.
Дякую.
А ми будемо повертатися, я впевнений, ще до цієї теми не раз. Якщо ж вам, пані та панове, є що сказати, будь ласка, в коментарях чекаю ваші думки, ваші враження в коментарях під цим відео. Тисніть вподобайку і обов'язково підпишіться на канал, якщо тут вперше.